Іван Пелих – син відомого телеведучого Ігоря Пелиха. Його батько запам'ятався мільйонам глядачів як людину, яка вміла надихати, сміятися і робити кожен ефір особливим. Та історія Івана зовсім інша. Вона про вибір, який диктувала війна. Іван з дитинства мріяв про кіно. Він навчався режисурі, писав сценарії, хотів створювати фільми, які розповідали б про людей і їхні долі. Але коли ворог прийшов на українську землю, його життя круто змінилося. Камеру довелося відкласти. На її місце прийшла зброя. Спершу він вступив до тероборони. Згодом став командиром взводу у Збройних силах України. Його відзначило Міністерство оборони за відвагу. Проте Іван не лише воює, він активно займається волонтерством, збирає кошти на антидрони, аптечки та інше необхідне обладнання для своїх побратимів. Його історія – це поєднання мужності та людяності, сили та доброти. Сьогодні Іван Пелих не просто син свого батька, він сам став прикладом. Прикладом того, як можна продовжувати спадок у новій реальності. Якщо батько надихав у телеефірі, то син надихає своїм вибором на передовій.